У тунель на в'їзді в селище Вороніно сьогодні застрягла вантажівка і на дорозі утворився затор. У перші хвилини регулювати рух допомагали місцеві, згодом приїхали патрульні. В результаті водію фури вдалося виїхати, розвернутися та поїхати в об'їзд. За словами місцевих, така ситуація тут виникає не вперше. Усе через те, що габарити сучасних вантажівок не дозволяють проїхати крізь цей тунель.
Машини не проходять. Тунель построєний був дуже давно, намного раніше, чим построєні були машини. Машини не проходять в тунель, а їх навігатор заводить сюди. Їм треба проїжджати через Кортенки там і іншими дорогами. А тому виходять казуси.
Кермувальник повинен враховувати ту дорожню обстановку, яка склалася на момент руху транспортного засобу, та його габарити. У разі відсутності дорожніх знаків і дорожньої розмітки водій повинен бути уважним та обережним і не створювати аварійних ситуацій для інших учасників дорожнього руху.